О, блін. Ну, їх, вони тут не жильці, вони тільки научаться ходити, їх машини повбивають. А мене їх забрати нема куди вообще. Привет, ребята. А ну-ка покажитесь. Покажіться. Є ви красиві, які мордаті. О, боже мой, мокрі. Холодно вам, да? Боже мой, боже. Я не буду вас брати на руки. Мокрі, ходили по дворі мокли. Нічого, вас мама прийде погріє, все буде нормально. Там я всі хода позакривала, тут везде тепло. Мама погріє, буде тепло. О, блін, може комусь треба собачки? Вони будуть такі хороші собачки. Судячи з мами, мама шикарніша. І собачки будуть хороші. Блін, їх так жалко. То, що там чи дівчатки, чи хлопчики, вообще буде не проблема. Якщо хтось зможе забрати і не зможе стерилізувати, я особисто поможу. Аби їх забрали. Може, комусь треба? Я привезу даже. Я даже на корм дам. На якийсь перший час. На два, на три місяці. Аби тільки їх взяли. Комусь, може, треба така маленька собачка, це ж класно. І добра справа відразу буде, яка шикарна. Це ж впереді зима, зараз випаде сніг. А вони, бу- вони будуть мерзнути такі маленькі. Понад трасою живуть, перша ж вилазка на дорогу. Це їхня смерть. Подумайте і обов'язково пишіть. Я привезу вам собачку.